Ще у лютому СБУ спільно з прикордонниками провели спецоперацію та затримали групу осіб, що намагались налагодити оптові поставки гашишу до сусідньої держави. Для контрабанди наркотиків спритники використовували безпілотник, прив'язували до нього запаковані брикети із забороненою речовиною. Діяли вночі для конспірації. Злочинну діяльність вчасно припинили правоохоронці.
Тоді правоохоронці затримали трьох волинян під час спроби переправлення через державний кордон партії гашишу вагою понад 20 кілограмів. Вартість такої партії наркотиків на чорному ринку складає 13 мільйонів гривень. Під час розслідування слідчі Волинського управління СБУ встановили та затримали ще одного учасника злочинної групи. Ним виявився колишній прикордонник. Саме він розробляв план контрабанди та розподіляв ролі виконавців. Наразі усім чотирьом затриманим повідомлено про підозру. Також їм усім обрано запобіжний захід тримання під вартою.